Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 5. Ми з Майклом провалились крізь дірку, яку я прорвав у реальності, в Небуляндію. Було схоже на перехід із сауни в офіс з кондиціонером, за винятком того, що це не відчувалось тілесно, відчувалось в думках і відчуттях, в якійсь первісній частині мене, в основі мозку. Я розумів, що знаходився в іншому світі. Маленький шкіряний мішечок з примарним пилом у кишені раптово збільшив свою вагу, вибивши мене з рівноваги і поваливши на землю. Я вилаявся. Уся суть примарного пилу полягає в тому, що він є чимось надреальним, що він був здатний зафіксувати духовну матерію на місці, коли її торкався. Тож навіть усередині мішечка він став раптовим навантаженням на Небуляндію. Якщо я відкрию його тут, у світі духів, він зможе зробити отвір в землі, тож доведеться бути обережним. Я з зусиллям крякнув та витягнув мішечок з кишені. Той важив десь 30-40 фунтів. Майкл насупився та подивився на мої руки. Знаєш, я ніколи раніше і не думав питати, але з чого зроблений цей пил? Зі збідненого урану, відповів я. Принаймні, це основний інгредієнт. Хоча й довелось додати багато інших речей: холодне залізо, базилік, гній. Так, стоп, не хочу знати. Лицар відвернувся, тримаючи величезний меч перед собою. Я підняв посох та жезл та став поруч із ним, вивчаючи розташування, так би мовити, підлоги. Ця частина Небуляндії виглядала як Чикаго наприкінці 19 століття. Хоча ні, забудьте. Це була вотчина примари. Місце виглядало як мішанина спогадів Агати Хеглторн про Чикаго наприкінці її життя. У деяких ліхтарях лампочки Едісона, інші мерехтіли газовим полум'ям. Усе це випромінювало якісь сфери світла, що мало робили для фактичного освітлення навколишнього середовища. Будинки стояли під трохи дивними кутами один до одного, з частинами, які мерехтіли і зникали. Усе – вулиця, тротуар, будівля – було зроблено із дерева.
Бляха, пробурмотів я. Не дивно, що справжній Чикаго постійно горів. Це місце порохова бочка. У тінях бігали щури, але вулиця була порожньою і нерухомою. Розлом, який вів назад у наш світ, коливався і зміщувався. Флуоресцентне світло і стерильне лікарняне повітря виливались на вулиці Чикаго. Навколо нас пульсувало, можливо, десяток мерехтливих збурень у повітрі. Багаті життєві сили немовлят у лазареті, що пролітали у Небуляндію. Де вона? Де привид? Я повільно обернувся по колу, вдивляючись у тіні, і похитав головою. Не знаю, але нам краще знайти її швидко. І я б при змозі розглянув би тут усе якнайкраще. Ти хочеш спробувати з'ясувати, чому з'являються привиди щоночі? Запитав лицар. Саме так. Не знаю, як ти, але я вже трохи втомився ганятись по усьому місту. Хіба ти не міг це з'ясувати у битві з Агатою? Взагалі-то міг би, сказав я, скорчивши гримасу. На ній могли б бути закляття, якась магія, що може дати зрозуміти, що взагалі відбувається. Але потрібно не бути в смертельній небезпеці пару хвилин, щоб усе нормально роздивитись. Якщо вона не вб'є нас першими, добре, я притримаю. Але часу мало, і я ніде її не бачу. Що робити? Не хочу цього сказати, але думаю, що нам слід. Я не встиг сказати слово розділитись. Важкі дерев'яні бруси дороги під нами вилетіли вгору смертоносною хмарою трісок. Я закрив очі і перекинувся в один бік. Майкл полетів в інший. Мої маленькі янголи! Мої, мої, мої! Проривів голос в нашу сторону. Мій плащ затріпотів, ніби зроблений з марлі. З'явився привид, тільки тепер цілком реальний і твердий. Обличчя Агати було худим і кістлявим, спотвореним люттю. Волосся висіло навколо кошлатою гривою, різко контрастуючи з чистою білою сорочкою. Одна рука була відсутня від плеча. Якась темна рідина забруднила тканину. Майкл піднявся на ноги з крикою, з розрізаною щокою, з якої текла кров, і кинувся на ворога з аморакіусом. Дух відмахнувся від лицаря рукою, ніби той важив не більше ляльки. Майкл крякнув та полетів, покотившись дерев'яною вулицею. Гарчачи та пускаючи слину з широко розкритими очами від божевілля, привид повернулась до мене.
Я підвівся та виставив посох перед собою. Тонкий бар'єр між мною та привидом на території духа. Агата, мені здається, вже запізно розмовляти, так? Дітки, мої, мої, мої. Ага, так я й подумав. Я зібрав сили та почав спрямовувати їх у посох. Бліде дерево засвітилось золотаво-помаранчевим світлом, який розлетівся навколо у формі чверть купола. Агата закричала і кинулась в атаку. Я ж, в свою чергу, крикнув «Рефлектум» на всю силу легенів. Дух влетів у щит за силою бика носорога на стероїдах. Мені доводилось зупиняти кулі та ще гірше цим щитом, але в реальному світі. Тут, у Небуляндії, від атаки привида цей щит розлетівся, вибухнув з гуркотом та кинув мене на землю. Знову. Я встромив опалений посох у землю і застогнав, підіймаючись на ноги. Кров залила мені усю долоню, пальці поколювали, а шкіра набрякла синцями та розірваними кровоносними судинами. Агата стояла за кілька кроків та тремтіла від люті, або, якщо пощастило, від розгубленості. Шматочки мого щита падали на привида і повільно згасали. Я намацав жезл, але не зміг втримати його онімілими пальцями і впустив зброю. Нахилився, щоб підняти, похитнувся і знову встав. Червоний туман і блискучі цятки плавали перед очима. Через секунду до мене підлетів Майкл. Він був стурбований, а не наляканий. Тихше, Гаррі, тихше. Господи, хлопче, ти в порядку? Нормально. Але є гарні та погані новини. Лицар підняв меч для захисту. Мені, якщо що, подобаються більше гарні. Здається, вона більше не цікавиться дітьми. Лицар усміхнувся. Так, гарна новина. Я витер піт з очей. Рука побагровіла. Напевно, десь вдалося порізатись. А погано в тому, що вона зараз розірве нас на шматки через пару секунд. Не хочу додавати песимізму, але боюсь, що новини стають гіршими з кожною секундою. Прислухайся. Я глянув на Майкла та нахилив голову. Віддалено, але швидко наближаючись, почулось моторошне музичне виття у нічному повітрі. Гівно господнє, видихнув я. Пеклів дзвін. Гаррі, ти ж знаєш, я ненавиджу, коли ти лаєшся. Так, знаю, вибач, але все ж гівно господнє і пеклів дзвін. Хрещена вийшла на полювання. Як, бляха, вона нас так швидко знайшла?
Майкл скривився. Напевно, була близько. Як довго їй сюди добиратись? Повір, недовго. Мій щит сильно загудів, коли зламався. Вона націлилась на нього. Якщо хочеш піти, залиш мене. Я затримую привида, допоки ти не повернешся через розлом. І тут я задумався. Небагато речей лякають мене більше, ніж Небуляндія і хрещена. Але я також і розізлився. Ненавиджу кидати справу на півдорозі. Крім того, Майкл мій друг, і звички залишати друзів розгрібати гівно за мене я не маю. Ні, давай просто робити усе швидко. Майкл усміхнувся і рушив уперед саме тоді, коли привид погасив останні залишки моєї магії. А Моракіус просвистів, і Агата почала ухилятись від кожного удару зі стрімкою грацією. Я ж тим часом підняв жезл та сфокусувався. Відключив з вух виття пекельних псів, яке було тепер набагато ближче, і звук галопуючих копит. Методично викинув з голови усе, крім привида, Майкла та сили, якою треба накачати жезл. Привид, мабуть, відчув, що я збираю удар, тому й повернувся та полетів на мене, як куля. Рот Агати відкрився в крику і дозволив побачити зубчасті загострені зуби, а також порожній білий вогонь в очах. «Фуего!» – викрикнув я у той самий момент, коли дух ударив мене з усією силою. Промінь білого вогню вилетів з жезла та пронісся дерев'яними вітринами крамничок. Ті спалахнули, ніби просочені бензином. Я впав, перекотився, а дух тим часом спробував дістати моє горло своїми зубами. Довелось встромити кінець жезла їй у рот та приготуватись вистрілити полум'ям знову, але вона вирвала зброю з моїх рук лютим собачим рухом. Обмежений у варіантах протидії, я замахнувся посохом, але безрезультатно. Агата знову спробувала налетіти на моє горло. Аби взагалі не померти, я засунув їй в рот руку та крикнув «Майкл!». Привид дряпав мене кігтями та чіплявся за передпліччя. Я намагався дряпати та відбиватись вільною рукою, але не зробив нічого, окрім як пом'яв Агаті одяг. Та на секунду зупинилась і схопила руками мене за горло. Одразу стало якось мало кисню. Я звивався і намагався вирватись, але привид був набагато сильнішим за мене.
Зірки, як у мультиках, замерехтіли перед очима. Саме у цей момент Майкл з криком замахнувся Аморакіусом. Величезне лезо влетіло у спину Агати з глухим дерев'яним звуком і змусило її вигнутись, закричавши від болю. Смертельний удар. Біле світло леза торкнулось духовної плоті, і привид загорівся. Рана зашипіла. Агата Хеглторн скривилась, продовжила кричати від люті і вирвала меч з рук Майкла, а потім останнім ривком приготувалась кинутись на лицаря. Вдалось сісти, схопити мішок з примарним пилом і з зусиллям замахнутися ним. Потім різкий звук. Надважка зачарована матерія вдарила, ніби кувалда по порцеляні. Привид на мить завмер, а потім повільно повалився на бік. Я подивився на Майкла, який у свою чергу, задихаючись, дивився на мене. Гаррі, ти бачиш? Я підняв руку до горла і озирнувся. Звуки виття гончих і гуркоту копит зникли. Бачу, що? Дивись. Він вказав на тліюче примарне тіло. Я й глянув. У своїй боротьбі з привидом Агати я розірвав її чисту білу сорочку, а також під час атаки, пробивання крізь тротуари і щит вона порвала собі сукню. Агата горіла, невпинно пожиралась білим вогнем Аморакіуса, як газетний папір. Але вогонь не приховав те, про що говорив Майкл. Дріт. Пасма колючого дроту обвивали плоть привида під порваним одягом. Колючки жорстоко врізались в її плоть кожні 2 дюйми або близько того. Усе тіло Агати було вкрите маленькими ранами. Я скривився, кинувся до трупа та обережно ривками відірвав палаючу тканину. Дріт був єдиним, починався біля її горла, обвивав тулуб під руками та спускався по одній нозі до щиколотки. На обох кінцях він просто заривався у плоть. Сонце з зірками, продихнув я. Не дивно, що вона збожеволіла. Дріт. Майкл присів поруч. Він завдавав болю привиду? Я кивнув. Схоже на те. А чому ми не побачили цього в лікарні? Тому що я не впевнений, що цей дріт взагалі видно в реальному світі. Можливо, ми б його й не побачили, якщо б не прийшли сюди.
Здається, Бог нам усміхнувся. Я подивився на власні травми, а потім кинув оком на синці, які вже розповзлись по руці та горлу Майкла. Ага, щоб там не було, слухай, такі речі не відбуваються просто так. Хтось повинен був зробити це з привидом. Що означає, що у злодія є причина хотіти, щоб цей привид завдав болю дітям. Обличчя лицаря потемніло. Ага, а ще це означає, що за всією недавньою активністю стоїть особистість, а не якась річ чи умова. Хтось навмисно робить це з привидами в усьому районі. Я встав та обтрусився, а хата продовжувала горіти, як і будівлі навколо. Вогонь лютував по боках чогось вертикального та починав прогризати собі шлях по вулицях та тротуарах. Дим наповнив повітря. Вотчина Агати почала руйнуватись разом з її останками. Боляче, сказав я, лаконічно висловлюючи свої скарги. Майкл взяв руків'я меча та витягнув його з полум'я, похитавши головою. Ну, здається, це місце горить. У тобі прокинувся, сер, очевидність? Майкл усміхнувся. Цей вогонь може нам нашкодити? Так, і отже, треба йти. Разом швидкою риссю ми попрямували назад до розлому. В один момент Майкл притримав мене, щоб я не потрапив під падаючий димар. Довелось обходити купу розбитих цеглин і палаючих балок. Ану, стій, ти це чуєш? Майкл підштовхнув мене вперед, до розлому. Чую, що? Нічого ж не чутно. Ага, більше не чується виття гончих. З диму попереду вийшла дуже висока, струнка, нелюдськи гарна жінка. Рудувате волосся кучерями спадало нижче її стегон, доповнюючи бездоганну білу шкіру, високі вилиці та пишні, повні криваво-червоні губи. Обличчя її було безвіковим, золоті очі з вертикальними щілинами замість зіниць, сукня вільна, темно-зелена. Привіт, синку, промурчала Леа, очевидно, не зачеплена димом та не стурбована вогнем. Три великі фігури, схожі на мастифів, вилетіли з сажі та присіли біля її ніг, спостерігаючи за нами пласкими чорними очима. Шлях до розлому був перекритий. Я ковтнув і придушив раптову дитячу паніку, яка вже почала щось вити в животі, а потім зробив крок вперед, став між феєю, Майклом і врешті-решт сказав дуже й дуже хрипко.
Здрастуйте, хрещена. Кінець п'ятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!